Всі вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян. І тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Ну що, народ, корупція на митницях процвітає. Маємо дуже цікаву статтю, як вивезли 760 тисяч доларів за кордон. Заступник голови Державної митної служби України, про якого йдеться, був звільнений з займаної посади 24 березня 2023 року. Хочу наголосити перший дуже важливий момент. Ніякої державної митної служби не існує. Існує приватне підприємство з державною назвою. Я вам покажу пізніше документ, який це підтверджує. Читаємо далі. Цивільна дружина одного з керівників Державної митної служби Руслана Черкаського 2022 року перевезла через кордон 700 тисяч доларів готівкою. Про це повідомило Національне агентство з питань запобігання корупції. Дуже цікаво, чому вони зараз цей текст публікують і яким чином вона могла перевезти такі гроші через кордон без супровідної допомоги. Читаємо далі. Національне агентство з питань запобігання корупції НАЗК завершило проведення моніторингу способу життя двох київських посадовців, а саме головного державного інспектора Державної податкової служби України та заступника Державної митної служби України. Результати моніторингів НАЗК передало до Національного антикорупційного бюро України НАБУ та Національної поліції України, йдеться в повідомленні. Зазначається, що партнерка заступника голови Державної митної служби України перевезла через кордон 760 тисяч доларів. НАЗК направило матеріали до НАБУ для вирішення питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею 368 прим. 5 Кримінального кодексу України «Незаконне збагачення» та здійснення досудового слідства, щоб притягнути його до кримінальної відповідальності. Я вам хочу сказати, народ, що тут не тільки незаконне збагачення, а тут набагато більше статей Кримінального кодексу, про які в цій статті не пишеться. Тому ми маємо таку інформацію. Хочу вам сказати дуже цікаву річ. Ці всі речі, які відбуваються, це все беззаконня, знову ж таки, наголошую, від дуже дрімучого сну українського народу. Оці ублюдки збагачуються незаконно на всіх рівнях в певних органах законодавчої, виконавчої і судової гілки влади. Через те, що люди не хочуть вчитися, не хочуть знати свої права, не хочуть захищати свої права. Є ще люди, які готові чекати, які не хочуть підняти свою п'яту точку, відкрити Конституцію і в ній щось мудрого почитати. Краще б включити телевізор і подивитися, що там відбувається. Тому маємо такі реалії. Це результати нашої несвідомості з вами. Більше того, це один приклад, про який висвітлили певні ресурси.
А таких прикладів є просто тисячі, про які ми з вами не знаємо. Йде грабування українського народу на мільярди доларів. Тим самим український народ, який не заявив про себе, сидить вдома, ховається від ТЦК, дивиться телевізор і чекає на пана з бичом, який би дав йому по дупі і заставив щось зробити. Народ, так не буде. Бачимо 30 років результатів нашої бездіяльності. Це відбувається від вашого сну, дрімучого сну, який потрібно просто розбудити, який не дає вам змоги тверезо мислити і дивитися на ситуацію. Для того всього, щоб це змінити, потрібно об'єднуватись, відкрити 11 розділ Конституції України і прочитати, що таке місцеве самоврядування. Всі злочини починаються знизу вверх. Немає територіальних громад, є ОТГ, немає органів місцевого самоврядування, є приватні підприємства з назвами міські ради, сільські ради і селищні ради, і районні і обласні ради. Немає жодного державного органу. Від імені територіальних громад грабується все майно, ресурси, земля, доходи бюджетів, інші кошти. Все це відбувається тільки тому, що ви спите, не хочете користуватися своїми правами і не хочете стати власниками своєї землі в своїх населених пунктах, як це написано в статті 143, 142 і 140 Конституції України. Тому на завершення, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, статтю 3, статтю 5 і весь 11 розділ про місцеве самоврядування. З цього починається побудова держави з формою правління республіка, де є повне народовладдя. Оскільки юридично український народ ще себе не проявив, тому в нас з вами є унікальна можливість стати цим єдиним джерелом влади, який прописаний в 5 статті Конституції України 96-го року. Друзі, підпишіться на наш канал, на нашу платформу Tik Tok, на наші групи Telegram, «Знай свої права і волевиявлення людини», де ми навчаємо захищати свої права і свободи, де ми говоримо про територіальні громади, де ми допомагаємо вам відповідно запускати ваше самоврядування, де ви, як жителі ваших територіальних громад, можете облікувати все своє майно, і жодна паскуда вже не запхає руки до вашої землі і її не зможе продати. У нас працює заявче право, тому про себе треба заявляти. Хто хоче отримати документ волевиявлення людини, напишіть мені приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Друзі, переходимо в наші групи волевиявлення людини по областях. Там ми дамо вам більш конкретну інформацію, всі відеоматеріали, які допоможуть вам захищати свої права, права своїх дітей, своїх родин і ваших всіх територіальних громад і ваших населених пунктів. Всі посилання я залишаю в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося. Тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в статті 5 Конституції України і про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.